Інструктор із техніки їзди на кріслі колісному Андрій Груйчич навчає людей з інвалідністю балансувати на кріслі.
Коли ми стоїмо в балансі, наші руки повинні бути попереду. Для того, щоб якщо ми будемо падати, то ми різко можемо зробити рух корпусом вперед і руками потягнути обруч назад.
Навчання проходять у рамках воркшопу «Група активної реабілітації», розповідає Андрій Груйчич. Чоловік із Кіровоградської області. На кріслі колісному пересувається 8 років.
Ми своїм прикладом показуємо, що життя не завершується, що інвалідність, вона стала вже, ви від неї нікуди не дінетесь і треба продовжувати своє життя. Можна працювати, можна займатися спортом. Ті, хто перший раз сідає, вони не можуть ні балансувати, ні подолати таку перешкоду, як бордюр, тому для них це дуже важливо.
Серед шести учасників, які долучилися до проєкту, Михайло Лещик із Тульчинського району. Чоловіку 35. Суспільному розповідає, торік у травні під час бойового завдання на Донеччині отримав поранення. Ворожа граната залетіла під бронежилет і травмувала хребет. До групи активної реабілітації долучився вперше, каже Михайло.
Ці самі бордюри переїхати, виїхати на бордюр, з'їхати. Теж є свої нюанси, не всі з'їдуть. Багато чого корисного від них узнаю і полезного. Воно, я думаю, воно пригодиться кожному, хто в такій ситуації.
Ми під'їжджаємо до краю бордюру чи платформи, неважливо, стаємо на баланс, під'їжджаємо до краю, відчуваємо край, фіксуємось, стаємо на 4 колеси і поїхали.
Станіслав Козік вчиться маневрувати на кріслі колісному. Розповідає, пересувається на ньому 4 місяці. Хлопцю 17, родом з Ямполя.
Там, наприклад, прям бордюри так можна вийти.
Тут дають більшу інформацію, так як люди ці, вже на візках досить довго, на кріслоколісних.
А якщо буде назад, то тоді гірше. І тут з'їжджаєш так само, там пробуєш тільки на 4 колеса.
Мені дуже сподобалось.
Ініціювала таку форму навчання Всеукраїнська громадська організація «Група активної реабілітації», розповідає куратор проєкту у Вінниці Андрій Щербацький. Практику учасники поєднували з теорією.
Мають можливість спробувати пересісти на різні види крісел колісних, ознайомитися, як їх ремонтувати, як доглядати, як їх налаштовувати, як замовляти їх безкоштовно від держави, який їх є функціонал цих крісел колісних. Це досить важливо, тому що така інформація не надається в реабілітаційних центрах.
За словами Андрія Щербацького, участь у воркшопі безкоштовна. Навчання триденні проходили на базі Центру реабілітації «Поділля» з 1 по 3 грудня. Фінансово проєкт підтримала Ліга сильних. Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.